Доброго вечора. Мене звати Євгеній, мені 39 років. Сам проживаю в місті Лубни Полтавської області. Отримав поранення на Сватівському напрямку в 24-му році, вересень місяць. Після поранення проходив курс реабілітації у різних реабілітаційних центрах, ну, переважно у Львові та Львівській області. Після чого отримав протез і мав змогу стати на ноги і ходити як всі інші. Після тривалої реабілітації повернувся додому і почав активно займатися побутовими справами. Після року активного ходіння прийшлося звернутися в ортопед за обслуговуванням куксоприймальної гільзи самого протезу. Дякую Центру протезування «Ортопед», технікам, реабілітологам, які дали можливість обслуговувати мій протез, мою, грубо говоря, ногу, і дали можливість вільно далі пересуватися. Наразі маю своє власне авто, але з автоматична коробка передач. Можу вільно пересуватися між містами, подорожувати, відвідувати різні місця, екскурсії. Тобто маю велику змогу активно жити і розвиватися.